Що по чому? Скільки їде?
Ну давай, Василь, твої перші враження про цього, як я його називаю, бегемотика. Сідай, сідай за кермо. Як тобі оце от?
Класика. Цепляють руку, я розумію. Мені ти їздиш на економ варіанті.
Це жах.
19,3 кВт розхід, так багато.
Тобі, мабуть, зараз і гаряче в машині, да? Ти ж знаєш, що якщо збиваєш розхід, то він тут по-тупому, він починає рахуватися від великого значення, потім падає до реального. Якось ось так.
Проїхавши пару кілометрів, вже маю враження. Цікава машинка. Вона виглядає, певно, гірше, ніж їдеться на ній. Прикольно, високо сидиш реально, наче в джипі клас.
Да, ти сказав, ну да, сидиться як в Фіаті Добло. <laughs> Який Добло рік був?
А можливо, і навіть і вище. 2008.
Вот іменно, да.
А тут
Сидиться як в Фіаті Добло 2008 року.
який рік тут?
15-й.
15. І кермується зручніше, ніж Ліф кермується. Так, куди ми зараз їдемо? Вас всіх цікавить, певно, це запитання. На гроші кидати буду, Андрія <laughs> розводити буду.
Мені вже страшно. Розводить мене. Розводить мене десь на якісь гаражі темні.
Продавав я Айоніка, продавав, продавав. Ніхто не хотів мого Айоніка ідеального. Я плюнув на то, сказав, сам буду ту корову доїти добру. <laughs> Я Айоніка не продаю, вирішив продавати ліфа. Тестує, роздивиться.
Не купить. Не купить після Василя купляти, то капець. Там зараз хламина така. Просто жесть. Повільніше, повільніше, повільніше. Василь, ти скотився, але я не чув звуку, як завівся двигун. Проблема.
Я там бурчав, як бур-бур-бур-бур.
<laughs> Помите, чистеньке. Яке гарне, яке гарне, яке ладне. Десь яке чистеньке. Понаполіровував.
Ні, я її не дуже полірував.
Але попилососив?
Ні, я не люблю, коли вона пилються.
Чистеньке. Такі поперекупна, а? Ага.
Ну да.
Зарядна штукенція, полка. Що, навіть полка є? Кажуть, що в машинах з Норвегії нема полок.
Полка класна і вона не нормально.
Не ушатана?
Не ламана, да.
Сава непоганий виробник. Бюджетний. Ну, непоганий. Білий перламутр.
Так, кузов прикольний, до речі, мені дуже подобається.
За Айонік. Айонік холодний, просто звичайний якийсь. Багатший колір.
Красиво. Так, давай прорекламуємо, Василь. Ну, хвилинка вставки реклами про твій електромобіль.
Андрій похвалив Nissan Leaf, він сказав, що він оцинкований, на відміну від Kia Soul.
Ай-яй-яй. Ну давай, да, давай, давай.
14 рік, 119 тисяч пробігу.
Не битий, не фарбований?
Як це не битий, не фарбований? Такого не буває. В машині 10 років.
Як ні? В Луцьку на авторинку все трапляється.
Все трапляється.
Так, Василь, що ми визначили? Що вона у нас фарбована, оця дверка повторний. Ну як?
Передута. Ліва і права.
Передута, як у нас на народі називається. А оця арочка у нас фарбована з містом шпаклівки. На жаль, аналогічна ситуація і з цього боку. Ось ця арка. І ось ця дверка.
Ну, я це знав, коли купував її.
І ось ця дверка. Ну, ось такий Василь автомобіль продає. Ну, чому все-таки його продаєш?
Тому що жінка навчилася їздити. Їздить зараз на Айоніку.
Кому цікавий цей ліф, який продає Василь, в описі до цього відео буде посилання на його оголошення автомобіля. А це відео більш буде ознайомче на тесті, на експлуатації. У нас довгий період у мене буде ось цей автомобіль. Відверто вам скажу, по інтернету так подивився, інформацію, яку можна знайти, доволі мало. Інформації саме детальної про батареї, які батареї міняються, про відзивні компанії, по гарантії, які батареї на які замінюються 27-мі батареї, про ресурс їхніх уже нових замінних батарей. Оце все хочу розповісти. Плюс досвід експлуатації в мене буде якийсь період, відповідно, розповісти детально зможу про весь автомобіль. Тема цього відео більш ознайомча, плюс до того хочу, щоб ви у коментарях написали свої запитання для того, щоб наступне відео, коли я вже буду розповідати про цей Kia Soul, більш детально розкрити інформацію про цей автомобіль. А так, сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, телефонуйте, до зустрічі.